Бродівська міська виборча комісія оприлюднила остаточні результати виборів до Бродівської міської ради на першому урочистому засіданні сесії сьомого демократичного скликання. Події з мерії без коментарів.
Відповідно до частини другої частини е, статті сорок шостої Закону України про самоврядування ми починаємо сьогодні, сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, першу сесію демократичного сьомого скликання. Пленарне засідання оголошую відкритим. Громадський рух «Народний контроль» – один представник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – чотири представника, Політична партія «Народний рух» – два представника, «Батьківщина» – два представника, Об'єднання «Самопоміч» – чотири представника, Громадська позиція – два представника, Блок Петра Порошенка «Солідарність» – шість представників, Політична партія «Українське об'єднання «Укроп» – два представника і Радикальна партія Олега Ляшка – три представника. Відповідно до цього, я зараз зачитаю, які представники прийшли до міської ради. Від блоку Петра Порошенка Старик Михайло Іванович, Скорик Григорій Дмитрович, Казмірчук Олег Ярославович, Фігун Андрій Степанович, Тимусь Мирослав Ярославович, Ангеляшко Сергій Михайлович. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Такі представники: Чунгін Михайло Петрович, Чабуркіна Галина Степанівна, Маєвич Юрій Васильович, Кравчук Юрій Омельянович. Політична партія Об'єднання «Самопоміч», Кулієвич Світлана Петрівна, Олеха Ірина Маркіянівна, Біль Валентина Іванівна, Дудчак Андрій Богданович. Радикальна партія Олега Ляшка. Представники: Преснер Василь Казимирович, Сержан Юрій Васильович, Бакай Світлана Васильівна. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Семенюк Людмила Йосипівна, Бакай Микола Петрович. Політична партія «Громадянська позиція», Шира Степан Васильович, Майборода Ігор Володимирович. Політична партія «Народний рух», Шелест Людмила Васильівна, Гаврилюк Юрій Тарасович. Українське об'єднання патріотів «Укроп», Нос Тарас Михайлович, Левус Іван Володимирович. І політична партія «Громадський рух Народний контроль», Гайченя Іван Іванович. Згідно протоколу, який завірений тридцятого жовтня, з кількістю голосів шість тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири на міського голову пройшов Белей Анатолій Андрійович. І нашим протоколом від тридцятого жовтня він визнаний повноважен, визнаний як міський голова міста Броди. На остаток я хочу подякувати всім небайдужим, хто взяв участь у виборах, прийшов на дільниці і віддав свій голос за кандидатів у депутати. Хочу так само подякувати голові міста і районній адміністрації за те, що ми мали велику підтримку у проведенні виборів, місцевих виборів. Вибори у Бродах пройшли дуже спокійно, врівноважено і без ніяких порушень. Були забезпечені всі належні умови для вільного волевиявлення мешканців міста. Дякую всім за високе почуття громадського і громадську позицію, які стануть головною запорукою подальшого процвітання та економічного зростання нашого міста. І наостаток я хочу побажати шановної голову і депутати, щоб ви завжди приходили до спільного рівно виваженого рішення на користь Бродівської громади.
Шановні депутати, дозвольте мені теж подякувати виборчій територіальній міській виборчій комісії, особисто Ірині Михайлівні за виконаний вами обов'язок свій під час виборів. Дякую вам. Також хочу вам подякувати за вашу роботу. Слава Ісусу Христу! Всечесні отчі, шановні депутати, шановні присутні, гості на сесії Бродівської міської ради, на першій сесії Бродівської міської ради сьомого демократичного скликання. Хочу також привітати вас, шановні депутати, з обранням. Також побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, терпіння до цієї роботи, щоб ви завжди знаходили час прийти на сесію і працювали на благо нашого міста і благо нашої громади. А зараз, шановні депутати, я хочу продовжити першу сесію сьомого демократичного скликання з наступним порядком денним. Переходимо до наступного питання. Друге питання про присягу депутатів Бродівської міської ради. Третє питання буде про утворення лічильної комісії. Четверте питання про затвердження порядку обрання секретаря міської ради та проведення таємного голосування. П'яте питання про обрання на посаду секретаря Бродівської міської ради. Шосте питання про утворення та затвердження персонального складу виконавчого комітету Бродівської міської ради. Сьоме питання про затвердження штату виконавчого комітету Бродівської міської ради. Восьме питання про умови оплати праці міського голови та його заступників. Дев'яте питання про утворення постійних депутатських комісій Бродівської міської ради. Десяте питання про затвердження персонального складу постійних депутатських комісій міської ради. Одинадцяте. Про обрання голів постійних депутатських комісій міської ради. Дванадцяте питання про внесення змін до показників міського бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тринадцяте питання про передачу обладнання Бродівському, е, у Бродівську районну власність. Четверте. Про затвердження рішення виконкому номер чотириста дев'ятнадцять від двадцять другого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. П'ятнадцяте. Про внесення змін до переліку об'єктів, видатки які, на які будуть проводити за рахунок коштів бюджету розвитку Бродівської міської ради. Шістнадцяте питання про затвердження регламенту міської ради. І сімнадцяте питання про затвердження положення про комісію Бродівської міської ради. Хто за те, щоб такий порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Шановні депутати, в кого які будуть пропозиції до порядку денного? Прошу.
Шановний голово, депутати, запрошені. Е, поки не внесені зміни і не прийнятий новий регламент міської ради, ми працюємо по старому регламенту, так, який був прийнятий попередньої е, сесії.
Так.
Згідно того регламенту, там є такий пункт. Перше пленарне засідання відкриває голова територіальної виборчої комісії і веде його до складання присяги новообраним міському голову, головою. Я не бачу в порядку денному прийняття присяги міським головою.
Новообраний міський голова.
Новообраний міський голова має скласти присягу перед новими депутатами і, і складом нового депутатського корпусу. Дякую.
Наскільки вивчали мої юристи, два рази міський голова не приймає присяги за своє життя. Приймає один тільки раз. Тому що, вибачте, ви щось погано читаєте.
У кого ще будуть які пропозиції?
У нас є заява з нагоди другої річниці Революції Гідності, просто прохання зачитати на вимогу депутатів, як буде чи не буде вона підтримана.
Прошу читати.
Включити порядок денний про.
Хто за те, щоб внести пропозицію депутата, прошу проголосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Хто за те, щоб даний порядок денний з внесеними пропозиціями прийняти в цілому, прошу проголосувати.
Ще, ще, ще пропозиції, ще пропозиції, так.
Є пропозиція? Вибачаюсь, прошу.
Е, Шановні присутні, шановний пане голово, е, є пропозиція оцей порядок денний, перелік, е, розділити на декілька засідань нашої міської ради. Е, Ми розуміємо, що тут є серйозні питання, але є така пропозиція, для, пр- е, як, як пропозиція. <clears throat> Перші п'ять питань сьогодні е, розглянути, тому що розумію, що ми повинні обрати секретаря ради, який повинен вести, е, повинні також прийняти присягу, е, затвердити порядок обрання секретаря міської ради і на тому сьогодні закінчити розгляд питань, а інші питання перенести з датою і часом оприділитися на наступне засідання.
Шановні депутати, в мене інша пропозиція. Будемо голосувати за вашу пропозицію, яку ви надали, але я проти такої, е, я проти цього, тому що для того, щоб міська рада почала працювати в повному обсязі, нам потрібно е, розглянути сьогодні одинадцять питань.
Е, Я ще не докінчив, Анатолій.
Так, прошу.
Справа в тому, що ці всі питання, що е, включені сьогодні в порядок денний, на жаль, е, перед першою сесією мала би бути погоджувальна рада, яка не пройшла і на якій ми не знали, які питання виносяться, і відповідно до регламенту міського, е, міської ради, відповідно до закону про місцеве самоврядування, ми також повинні були мінімум за добу до проведення сесії отримати е, порядок денний, питання, які будуть виноситись, час е, і дата. Е, Нам єдине, що повідомили, це Ірина Михайлівна повідомила про проведення цієї першої сесії. Інших питань не виносилось, і ми не були, е, не знали, які питання будуть виноситися на цю сесію. Дякую.
Шановні депутати, голосуємо за дану пропозицію. Чунгіна Михайло Петрович.
Ми маємо поставити на голосування це.
Голосуємо.
Сьогодні, е, ще раз повторюю, до п'ятого питання включно.
Є дві пропозиції. Є пропозиція міського голови і пропозиція депутата Михайла Чунгіна.
Розділити на дві, е, дозвольте, я повторю.
Прошу.
Е, Розділити наше перше засідання на дві частини. Сьогодні перше засідання – це е, розглянути до п'ятого питання включно, решта питання перенести, визначивши дату і час на наступне. Можливо, навіть на завтра, якщо є дійсно потреба, так як каже міський голова, є необхідність, є якісь нагальні питання. Тому ми е, готові прийти завтра, продовжити свою роботу, розуміючи важливих цих всіх питань. Але сьогодні ми не можемо з самої першої сесії порушувати наше законодавство, йти супроти, віддавати можливість комусь, потім е, приймати рішення, чи ми прийняли правильні рішення, чи неправильні рішення.
Шановний Михайло Петрович, я не впевнений, що завтра депутатам вдасться зібратися усім. Яка, яка тут, я не розумію, логіка в тому, щоб завтра знову збирати депутатів на сесію? Якщо можна ці питання розглянути сьогодні.
Продовжити роботу, щоб ознайомитися, ознайомитися з порядком денним, з питаннями.
Ставте на голосування по порядку денному.
Е, Шановні депутати, я пропоную, щоб не порушувати, давайте ми спершу приймемо присягу депутата і тоді будемо е, мати право приймати рішення.
Не порядок денний поки що.
Одну хвилину.
В принципі, правильно, тому що присяга не
Розглядаємо ті питання, які зараз
Можна?
прийнята.
Ми будемо голосувати.
Анатолій Андрійович.
Шановний голово, можна?
Прошу.
Шановні депутати, я би хотів знати, хто готовив проекти рішень, ті, які нам тільки що перед сесією роздали. Наприклад, мене дуже здивувало питання про затвердження персонального складу постійної депутатської комісії. Не спитавши мене, мене включили в комісію. Це нонсенс якийсь.
Ви скажете свою пропозицію.
Ну, на якій підставі мене вписали в...
Будемо голосувати.
Готувався.
Ви скажете, куди ви хочете, яку комісію, а ми будемо голосувати.
Так, наперед треба розпитати,
Запитайте нас,
Я пропоную зараз, щоб
наперед треба запитати депутатів їхні побажання працювати в якій
що нас не випитав, нічого з нами не говорив.
депутати, я, шановні депутати, я пропоную зараз, щоб депутати приступили до своїх обов'язків прийняти присягу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Про обрання присяги.
Так. За, проти, утримались, рішення прийнято. Одноголосно. Так, друге питання про присягу депутатів Бродівської міської ради. Хочу зачитати вам проект рішення про присягу депутатів Бродівської міської ради. Заслухавши інформацію міського голови на підставі закону України про службу в органах місцевого самоврядування, міська рада вирішила: новообрані депутати міської ради складають присягу такого змісту. Усвідомивши свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Броди та народові України неухильно, дотримуючись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради. Від імені депутатів текст присяги зачитає депутат міської ради, протоєрей, настоятель храму святих апостолів Петра і Павла Степан Шира.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Можна питання ще до того, як
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято.
Прошу надати мені слово.
Прошу, отче. Ми прийшли до присяги. І зараз
Ну, можна перед тим, як прийняти присягу, по питанню присяги слово?
А чому, Анатолій Андрійович, ну, а чому слово не надає депутатам? Перед прийняттям проекту надається слова депутатам для обговорення.
По питанню присяги перед прийняттям.
Прошу, прошу.
Шановний голово, депутати, я прошу з перших днів працювати згідно закону, регламенту і не порушувати його, і надавати право депутатам висловити свою думку.
Вибачте.
Дякую.
Вибачте.
Значить, повернуся до діючого регламенту, який діє на сьогоднішній день, який не змінений нашою сесією. В ньому чітко написано: від імені депутатів міської ради текст присяги зачитує найстаріший за віком депутат міської ради. Ми внесли зміни в регламент? Чи, шановний отець, є найстарішим?
А ви хочете сказати, що е, мій духовний сан є нижчий старішого віку, чи що я не зрозумів?
Ні, я просто, я просто хочу сказати, як є законодавство, закон про місцеве самоврядування і нині діючий регламент міської ради. Дякую за увагу.
Шановні депутати, прошу вас ще раз, хто має яку думку?
Анатолій Андрійович, можна виправити ситуацію?
Прошу.
Я пропоную, щоб присягу зачитав настоятель храму святих апостолів Петра і Павла, протоієрей Степан Щира. Прошу поставити на голосування.
Ми порушуємо регламент.
Так, так.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Депутата. Рішення прийнято. Прошу, отче.
Давайте перед тим, як зачитати присягу, попросимо Божого благословення. І пізніше прочитаємо текст присяги. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти зціли немочі наші, імені Твого ради.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зайці, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину І Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
До Богородиці запалом прибіжим нині грішні і смиренні, і припадім з глибини душі взиваючи: Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас вирятував від всіх бід, тож ви охорони нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна, і чоловіколюбність недослідима безодня до Твоєї величності, припадаючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на нас нині смиренно приносимо, як Господа і Владику благодійника, славимо, хвалимо, співуємо, величаємо. Припадаючи знову дякуємо Твого безмірного немовного милосердя, смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнених і в подальшому всіх вірних рабів Твоїх, міського голову, депутатський корпус, що любов'ю до Тебе і ближніх усі доброчинства живуть, одержувати сподоби Україну нашу і, визволяючи від усяких злих підступів, мир і спокій даруй нам, Тобі з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, єдиносущним Твоїм Духом в єдині, єдиному істі славому Богу завжди подяку приносити і славословити, оспівати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків.
Амінь.
Зараз я би просив, щоб кожен підійшов до мене, отримав благословення святою водою, над якою ми молилися, щоб ця сила і благодать Духа Святого завжди була над нами, щоб наші серця, як депутатів, були наповнені любові до нашої неньки України і до нашого народу. Тому по черзі всі підходьте, я благословлю і зачитаємо.
Кажуть, кажуть, що хлопці обрати лічильну комісію, тоді вже за рішення голосувати. То що було, зараз зміна повноважень. Андрій так каже, лічильну комісію. Ну, для того, щоб ми, ми могли приймати рішення, нам необхідно зараз. Ні, ні, то, напевно, голова скаже, бо тут же.
Прошу, браття і сестри, шановні депутати, хвилинку уваги. Зачитаємо в спокої ті слова присяги на вірність народу України. Усвідомляючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Броди та народові України, неухильно дотримуватимусь Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати обов'язки депутата Бродівської міської ради.